Якщо ви є модератором певної спеціалізації, ви можете зайти в систему під користувачем, своїм користувачем, і про що ви будете повідомлені таким спливаючим повідомленням, яке ви можете закрити. Далі вам буде доступне меню, першим пунктом якого буде пункт профіль користувача, який є доступний для будь-якого зареєстрованого і залогованого користувача. В ньому ви можете змінити чи переглянути інформацію про себе, змінити е, аватар, поміняти пароль або видалити обліковий запис. Наступним пунктом меню є панель модератора. В панелі модератора є доступ до всіх вмілостей даної спеціалізації. Е, є можливість пошуку по е, цих вмілостях, та є можливість переходу на конкретну спеціалізацію, тобто вмілість спеціалізації. Вмілість спеціалізації виглядає так само, як і для незареєстрованого користувача. Тут наявна закладка вимоги для юнаків, тобто для людей, які будуть здобувати цю вмілість, вимоги для інструкторів кваліфікації, кваліфікації чи кваліфікаційні рівні, які слід, якими слід володіти інструктору для того, щоб бути компетентним в проведенні гутірок по даній вмілості і е, також прийому е, цієї вмілості. І також реєстр інструкторів, е, які будуть тут відображені. Отож, якщо перейдемо назад, наступне це ми можемо цю вмілість е, знищити, так? Е, в нас буде випливаюче віконце, чи ми в цьому впевнені, ми можемо натиснути ОК. Так, вмілість було успішно е, видалена, так, і за нашим запитом, е, який ми попередньо шукали, жодної вмілості не знайдено. Тепер, якщо ми знову ж таки пошукаємо, то отримуємо нашу, е, наш список, та ми можемо оновити певну вмілість. Е, оновлення вмілості відбувається в, на трьох таких закладках. Це є основне. Тут ми можемо е, поміняти, так, можемо тут дописати, так, вибрати е, певну іконку. Ми можемо також вибрати е, спеціалізацію ми не можемо, оскільки ми модератором однієї конкретної спеціалізації, так, тут воно просто відображається. Наступним це є вимоги до юнаків. Е, тут ми можемо за допомогою е, елементів багатого редагування тексту е, змінити чи додати наявний текст. Також можемо е, додати е, певний е, малюнок, так? Бачите?
Так, якщо ми, ну, ми це збережемо і при натисканні цю кнопку, то інформація буде збережена. Також є вимоги до інструкторів аналогічного е, типу, є е, візуальні елементи для редагування тексту. Можемо зберегти. Е, дивимося, що наша вмілість є тут, ми можемо на неї зайти. Так, бачимо, що е, отримана вмілість картографія. Так. Е, добре. І наступним пунктом є редагування інформації про спеціалізацію. В цьому вікні ми можемо побачити наступні елементи, які ми можемо змінити. Це є е, назва спеціалізації, це є іконка аватар для цієї спеціалізації, е, файл, е, в якому буде міститися положення про дану спеціалізацію. В наступній закладці є інформація загальна про спеціалізацію, інформація про е, пробу спеціалізаційну, інфо, загальна інформація про заходи даної спеціалізації і інформація про провід даної спеціалізації. Всі е, чотири закладки виконані у, з допомогою е, використання елементів багатого редагування тексту. Так, тобто тут ми можемо подати якусь інформацію, отримаємо зберегти, і в нас вже є інша спеціалізація. Та фактично можемо перейти назад, дані збереглися. Е, так, також в нас є можливість, тобто є певні обмеження на кожне з цих полів. Е, назва спеціалізації не може складатися, наприклад, з двох е, символів. Е, про це ми е, будемо повідомлені спеціальним е, повідомленням, так, що назва в нас є недостатньої довжини. Ми можемо її вернути до потрібної довжини і фактично отримати збережену спеціалізацію. Ем, на цьому все.